Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відключити партнерську програму Google, відключити монетизацію і або від'єднати свій аккаунт від Google AdSense. Ви, наприклад, хочете якусь нову партнерку, для цього треба відмінити з дуру зроблену операцію. Як це зробити? Переходимо в менеджер відео, канал, монетизація, налаштування AdSense. І потрібно війти в свій аккаунт AdSense. Входимо. Відкривається договір AdSense, який нам потрібно підписати, якщо ви не підписали. Якщо ж ви підписали, то ви автоматично перейшли до свого облікового запису. Відкривається ваш аккаунт AdSense. Тобто, коли ви закриваєте аккаунт, всі ваші гроші автоматично пропадають. Я не пам'ятаю мінімальну суму, яку вони можуть вислати, чи 10 доларів, чи 10 євро по чеку. В будь-якому випадку краще закрити його. Натискаємо на цей значок, налаштування, інформація про обліковий запис і скасувати обліковий запис. Так, я перевірив суму платежу, тобто мінімальна сума платежу 10 доларів. Я розумію, що не отримую гроші, ви підтверджуєте це. Недостатня сума доходів. Підтверджуєте і продовжуєте. Переходите на свою email-адресу, відкриваємо лист, який прийшов від AdSense. Переходите на посилання, яке вони прислали. Ось і все. Наш обліковий запис успішно скасовано. Ми вільні і щасливі. Що я вам допоміг? Я вам допоміг, і ви такі щасливі, як і я. Бо мені теж це було потрібно не на цій сторінці, звичайно. То ставте лайки і підписуйтесь, допомагайте своєму колезі. І що не допоміг, все одно допомагайте своєму колезі. Дякую за увагу.